Все виносять в водойми. Бездіяльність нашої влади. Влада не штрафує, не робить нічого. Їм пофігу.
Яка вода должна бути водоймі?
Да, це ось сюди. Це ж така вода й буде. Та ось сюди, ось сюди. Гори мусора.
І це ж недалеко проходило, це ось край.
Да, це ті люди, що тут живуть.
Ось стежина витоптана.
Да.
Витікає, блядь.
Да, це ось сюди мазута. Це мазут, точно, диви.
Звідки ж тече?
Із ґрунта, бач?
Ну да. І воно десь пляма яка.
Ага.
А тоді у нас раки, да?
Да, а тоді кажуть, нема раків, нема нічого.
Там теж те саме.
Та це все те саме. Те, що ми той рік знімали, його ніхто навіть і не тронув.
Та ну, блядь.
І...
Та ні, добавлено, дивися.
Да. Ось все.
Дивися.
Угу.
Це взять голову селищної ради, блядь.
І це повністю по всьому берегу.
Ось, ну є. А там колодязь людський, блядь.
Да?
Ну, нова мусорка теж, бачиш?
А зараз ми туди під'їдемо. Поїхали туди, зараз під'їдемо. Це вже напряму робота товариства «Нептун». Вони орендують берега.
Ну там скільки, 50 метрів від берега.
Та які 50. Так, це місто для людей, які не входять у товариство «Нептун». Але ось товариство «Нептун».
Ось товариство «Нептун», яке орендує береги. Ось воно. До води 10 метрів. Дивіться, що робиться. Це вже 3 роки. 3 роки ми боремося із цією владою, із Хмарою, з Дзегою, з Гайдаєм, з Мірошником, які противостоять вивозу цього мусору. Но зато пам'ятник хочуть робити. Хай Бог милує.
Ну, рибина та, що здохла, бачиш, валяється голова.
Де?
Ну, ось.
Ага. А це, бачите, як убирають. Скільки цієї голови?
Це ну кілограм 25, наверное, рибини, блядь.
Да, це рибини кілограм 25 було. Треба ось поставити консервну банку для зрівняння. А! Отак от. Це консервна банка. Із-під кільки. <laughs> От так.
А там через забор воно, блядь, хуя кинуть, бачиш?
Да, там через... Та там страшне. Це ж не тільки, ось сюди ще, диви. Воно, да, диви, ще. Нові, нові смітники. Все по-новому робиться. Усе по-новому. І зараз воно заросте, дощик іде, все в воду, усе в воду, риба дохне, все дохне.
Водичку капкають. Дітки купаються.
Суки! Суки! Унічтожають мій рідний Драбів. А ось і кладки, ті, які робили. Ось, все розрушено. Все повалено, я ще дивуюсь, як воно ще не загорілося це все. Ще не підпалили.
Сиро.
Сиро. <laughs> Да. Тут треба якось проїхати. А то ще й тачка чия стоїть.
Не довезли.
Не, да, тачку саме мусор вивезли, прямо мішками. Ну, да. Ловить немає смислу, бо ми вже на Базарському ловили, прямо й поліцію визивали, і нічого так ніхто і нічого не зробив. У нас влада супер! Супер! А це вже пряме питання до наших людей, ось які викидають прямо тут ось сюди, напроти парку, центр.
Де красота, ну.
Парк, тут ось сюди люди позагрібали.
А ну-ка, сярень, оно де, позагрібали, поскладали. Ну тут є ще у нас уроди. Це сюди радіозавод у нас. Оно де, пожалуйста. Мішками. Ось. А ну протягуй, Сярий, протягуй, бо не видно. Ось сюди. Прямо мішками викидають, воно заросте все в ґрунт. Через що у нас нема ніфіга.
Ну, років через 300 перегніє.
Да, через 300 це да.
Ти теж перегній.
Да. Млин, олійниця, екструдер.
Ну, ще не виключай, не виключай. Питання по тій херні, блядь, воно. Хто його розбирає, блядь, де?
О. Ага.
Це ж бивший цей, як він?
А ну.
Скажи, да я тобі скажу, де.
О, а ну-ка сейчас я вийду.
Хто дав добро?
Да. Ось розбирається радіозавод. Та тут уже поорали, тут теж кукурузу будуть сіяти, диви. <laughs> От это да!
Там же пилорама раніше була.
Да, тут же ж воно де сарай, тут все розбирається, все під кукурузу. Все під кукурузу.
А то там землі нема, блядь.
А де атовцям надо? Атовцям не надо. Атовці повинні погибнути на фронті. Щоб їм не було, не треба було землі. Зараз вивожу. Вон смітник. Машина вивозила сміття. Це буквально 150-200 метрів. І ось смітник новий, де люди їздять, їздить хмара сюдою. Але йому до одного міста. Тому що заяви пиши, не пиши, поки рець у нас в міліції буде кришувати усіх, хто буде йому платити гроші. Ось підприємець зробив собі, красавець. Все зробив, але виростив малину і не було куди продати. Можеш представити?
А воїнських частин же нема.
Не було куди продати. Це жесть. У людей скільки землі, скільки всього. Да зробіть ви консервний завод якийсь бакалійний.
Ну що, диви.
Ось сюди, повністю все по дорогах. Везде сміття. Щоб люди теплиці строїли, у кожної людини є своя земля. Вертати сюди людей треба таким чином. Для початку. Ой-ой-ой. Да.
Та все вздовж, скрізь, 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 кожний метр, кожний метр у смітті, кожний метр, кожний, кожний, блядь, Метр у смітті.
Дуже багато.
Та їх на за яйця вішать. Так, красиво все, все класно. А це теж сад. Тоже парк. От ми в тому році цим же складом приїжджали сюди.
Цього не було, блядь.
Да. Сейчас, а ну давай, Серий, вийдемо. А ну, відкрий мені. О, сейчас. Сейчас, приїжджали сюди, ну цього іще не було. Ми тільки висвітили це у Ютубі. І наша влада постаралась як можна більше ще сміття сюди загилить. Щоб більше його тут було. Ну йдемо, Серий, пішли до цього. До дамби. Піздець. Вон люди машуть руками, що жесть. Фу, тут воняє так. Ось нові, нові смітники появилися. Прямо так, на деревах ростуть мішки сміття. Хмара! Хмара! Над Драбовом зайшла хмара! Хмара! Люди, як ви їх вибрали? Ви що, одумайтесь? Одумайтесь, гнать їх надо. Ось ми доходимо до того, що ми знімали в тому році. Оце цього, те, що ми знімали, не було. Було тільки ось оце.
Ей, тут дають добавку.
Так, отут, як ми помнимо, у нас є там відео, я його поставлю. Отут була вода, помниш?
Да.
Це сюди протикало, але вже тут щось засіяли.
Ну, хлопці все поубирали, бачиш самі.
Так, це, мабуть, ці люди, що оце засівали.
Да, поубирали, спалили.
А, тут я не знаю, моя добавка, моя хто взяв це поле. Але з цієї сторони убрали.
Дали.
Атошникам це дали? Да?
Да.
О, ну бачиш, як люди. Люди сумлінно ставляться, убрали сюди. Так я туди залазив. Так, а ну зараз.
Я тоді теж таке саме робив, сюди злазив. Ну тут, звісно, да, є трохи так сміття, сюди воно попало. Ну, це, да, це уже кое-що, уже здвиг.
Ну, даже не горіло.
Так, і переходимо на ту сторону, де не атошників територія, да? А нашого Хмари. В тому году вода текла сюди, да? Так. І ось. І ось. А як же ж мені сюди спуститися?
Анатолій, воно по тієї стороні хіба що.
Щас я сюди. Щас я найду, як спуститися.
Ну, вони ж знаходять, блядь, як спускатися туди.
Так, а ось я знімаю те, що в тому році знімали. Одна. Тут текла вода ще. Он прогляд туди. Видно, да? А ця дирка взагалі заліплена. Хмара, спасибо, що ти нам оставляєш і не наказуєш людей, нашим дітям отаке. Тут грибочки колись собирали, мабуть, вже весь парк засмічений. Спасибо Хмарі, що турбується за наших дітей, за будуще покоління, щоб вони не хворіли. Він, сука, сюди як приїхав, так і уїде. А нам жить тут. Да, жах. Жах. Робилося ремонт. Та вичислить можна аж бігом, якби тільки хотів хто, ти понімаєш? Ось, та ну, коротше, до сльози. Так, це наш стадіон. У стадіоні все красиво, а біля стадіону. Ну, це ж не.
Це ж не стадіон.
Да, це ж не стадіон, це ж на ньому ж гроші не заробляєш. І кукурудзу тут не посієш. І понеслась.
Мешечка, блядь. Ну що воно, блядь.
А ну, опусти стекло.
Не опускається нижче, блядь.
Ага, да, я підтягну зумою. Ось сюди. Це так. Це ще нікуди не в'їхали.
Роль не.
Пролісок розчищається.
Мабуть, комусь дрова треба.
Може, хтось вже будуть продавати. Та й ну копиться дров нормально нарубано.
А колись тут столова була, люди були, блядь, діти були, блядь.
Да, да, да. Тут були люди. Ось сюди, воно розчищається потроху. Така ж охрана розчищає, да?
Да.
Опа, легені Драбова.
І легені Драбова. <laughs> Оце ти сяри видумав. Починаються легені Драбова.
Свіжачок.
Це ж свіже ось.
Ні.
По всіх сторонах. Все, розрушили повністю все. А тут гараж, автобуси стояли, криша упала.
Ну, там стоять стоїть.
Та нема нічого.
Стоїть тут, і Таврія стоїть.
І Таврія стоїть.
Ну, все, дивись.
Ну, оце все по парку, оце сюди.
Дивись, срачик.
Хай Бог милує, ось сюди. Страшне. Страшне, страшне.
Де, блядь? Ну, все свіже, блядь.
Ай-яй-яй. Стара капуста, недопите шампанське.
А там колись цей був, блядь. Зоопарк чи як він був.
Та отут же все водонапор, отам був і займались дзюдо, тут була.
Сторони. Да.
Я знаю, тут училище як було, пам'ятник же ж був тут, вода, тут дівчата перше відкриті, в березні місяці вже купали.
Да.
Такі були безбашені дівчата, що самі перші, ось сюди. Пожалуйста.
Красота, тут не було цього.
Да.
От чого не було, того не було.
Да. Ай-яй-яй.
Ось що, мішечок, блядь.
Да.
Подожди, ага.
Негідники.
А. Блядь. Ну, все упала деревинка, обріж ти нахуй, відвези все. Фу, блядь, як я скажу, в садик.
Та розріши людям чистить його.
В садику, блядь.
Зробіть. Воно, да, диви.
А воно, диви, блядь, свіжак, диви.
Ого, ого.
Воно, блядь.
Повна, повна мусорка. Коротше, що? Ось це.
Ну що, дивись, йо.
Воно, диви. А ну трошечки далі проїдь. Це з машиною прямо сюди заїжджали. Ви бачите, вигружали.
Да, ось.
А ну тут тормозни. Ось. Де воно? Я щось не можу побачити. Воно. Ось сюди. Оце воно. Хай Бог милує. Ну, весь парк засмічений, ми його просто весь не проїдемо, бо ще така дорога. А тут кукуруза.
Це колись був іподром, іподромчик колись був.
Да, був іподром, але тут буде кукуруза. Уже воно де уїхали, аж прямо і дерева поламали.
Уже була.
Настільки в'їхали у парк, щоб виорати, щоб таки вирвати оту копійчину.
А там парк далі не поїду, там теж.
Та все, там жопа, там я знаю, там взагалі там мусорка ото в ярку в тому.
Там жопа.
Так. Так, це наш центр. А це колись должен був бути банк. Але, оказується, тут банк сміття серед центру. Це можна до такого дорулитися, щоб оце отаке воно було. Люди добрі. Що ж це робиться? Їм пам'ятники в голові. Ой-ой-ой. Дивіться, я ще не обходжу туди далі. Але піду. Ой, все, все в смітті. Жах. Все. Ай-яй-яй. А вони красять губи, пам'ятники ставлять, один одного собі нагороджують, один одного гладять, один одного говорять, які вони красавці, що далі нема куди. Ось ваша красота вся, оце ваша вся діяльність. І так скрізь, у кожній отраслі, в кожному всьому. Це... Фух, ладно.
Це ти поставив?
А це, як у нас в Драбові построєна така схема, як в культурі. Губи накрашені, а задниця грязна. Так от ми вам показуємо зараз накрашені губи. Це піар для Кличка, для саме і його команди вмісті з Хмарою, з усім. А перед цим репортажом ми вам показали грязну задницю. От мені кажеться, що, блін, аж я не знаю, прямо, прямо стидно. Стидно.